Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні я до вас із красивезним білосніжним бігліпом. Не знаю я його назви, називаю його а-ля Crystal Water. Свого часу я не придбала підлітка кришталева вода, а вже повним ходом вони квітують в колекціях орхолюбів. Як бачите, у мене мутація бігліп, яку я дуже-дуже обожнюю. Ну, полонили моє серце бігліпи, хоча одразу привідкрию завісу, ще не досі до кінця розумію округлу форму губи. Ось таку, як тут. Вже звиклась з тим, що в бігліпі вона має бути або амфороподібна, або списоподібна, а ось округла, яка підкреслює пелюстки навколо, ще дещо я так, знаєте, до кінця не зрозуміла. Але це все було на фото, допоки я не побачила вживу саме цю округлу форму губи. Вона мені геть як родзиночка саме в цьому сорті. Я навіть, знаєте, не приглядалась, а як побачила ефект вау і одразу ж його забрала до себе в свою орхоколекцію. Дуже красивезний бігліп. А ви знаєте, я обожнюю крупноквіткові орхочки, а тут квіточка 12 см, тому в домашньому вона повинна бути ще й більша. Та ще, як бачите, здатність є до каскадного цвітіння. Тому інтригуючий момент, буду з нетерпінням чекати домашнього цвітіння. Дуже цікаво побачити, а ми з вами більш детально давайте все розглянемо.
Ось так вперше я побачила цей бігліп в магазині, він одразу ж зачарував мене і не менш вразила мене його коренева. Погляньте, яка вона класнюча. Дуже шкода, що не зазначено назву, а лишень код. Проте я провела тут своє деяке орхорозслідування. Пам'ятаєте, як шалено збирали замовлення на підлітків кришталевої води 1287? Хто не знає, зверніть, будь ласка, увагу на губу цього бігліпа. У кришталевої води 1287 губа поділена ніби на три частинки, середня з яких виступає та й має виражені вуса. Ось так порозквітали підлітки кришталевої води 1287.
яких орхолюби вчасно придбали, лише я тоді чомусь вагалась. Як бачите, мій бігліпчик із цим абсолютно не подібні. Також були збори на білосніжний бігліп Медуза. Перед вами бігліпчик Медуза з приставочкою Man O' War. У медузи губа поділена немов на дві частинки, неначе вони симетричні. Тому і з моїм бігліпчиком вони також різні. А ось перед вами підліток Кришталева вода 1288. Шалених зборів саме на цих красенів я не пригадую. Якось рідко вони зустрічались у зборах. І саме у цього підлітка губа найбільше подібна до мого бігліпчика, адже вона поділена на три частинки із не дуже вираженими вусиками. Порівняємо обидві кришталеві водички. Зліва кришталева вода 1288, справа 1287. Їх розділяє лишень один єдиний номер, але погляньте, наскільки вони різні. Губи абсолютно по стилістиці не ідентичні, навіть не подібні. А ось тепер порівняємо кришталеву воду 1288 із бігліпчиком Медуза з приставочкою Man O' War. Вони між собою більш подібні, проте губи у них абсолютно різні по формі. У кришталевої водички 1288 губа ніби поділена на три рюші, а у медузи на дві. Для легшої візуалізації порівнюємо усі три бігліпи. І якраз тут дуже чітко видно, що мій бігліпчик найбільш подібний до кришталевої водички 1288. На мою думку, вони геть ідентичні. Тому що з медузою у них різні губи. А ось із підлітком кришталева вода 1288 мій бігліпчик особисто, на мою думку, на одне лице. Навіть ці характерні для кришталевої води 1288 не яскраво виражені вуса з натяком також є в мого бігліпа.
Я вже так детально та прискіпливо розглядала, порівнювала свого бігліпа із кришталевою водою 1288, що мені здається, це один і той же ж сорт. Ось погляньте, вони практично ідентичні. Як бачите, я вже інше фото вставила свого бігліпа, знову порівнюючи його із кришталевою водичкою 1288. І у них що форма квіточки, що забарвлення, що форма губи, усе-усе повністю ідентичне. Тому я стверджую, що це не аля кришталева вода у мене, а дійсно кришталева вода, тільки 1288. І ось таке детальне орхорозслідування прискіпливе я проводила лишень тому, щоб допомогти, можливо, комусь із вас, якщо ви також маєте такого бігліпа, як у мене, і не знаєте його назву. Ще обов'язково уточнюю, що розмір квіточки у мого бігліпа 12 см. Вона дуже-дуже величезна, не 10, 12. Є подібні 9 см, але форма губи у них, хоч і округла, все ж таки має зовсім інші рюші, виїмки, вусика. Тому ретельно звертайте увагу на усі деталі, якщо дійсно вам це важливо. До речі, оцей пиптик на губі, як в носоріжка ріжок. Як підказали мені орхолюби, в домашньому цвітінні може проявлятись або навпаки, навіть і не проявлятись. Цікавий факт, правда ж? Погляньте, будь ласка, на ці салатові соковиті бутони із трішечки коричневим градієнтом. Так цікаво! Неймовірно живописне рішення бутонізації. З часом цей коричневий градієнт зникає, залишається соковитий салатовий відтінок, який з часом вибілюється. Жодних вкраплень інших кольорів. Чиста білизна. А ось позаду зелень на пелюстці поступово зникає, але з'являється ніжно-рожева барва, як у сого юкідана. У сого юкідана вона, звичайно, більш чіткіша і вираженіша, а тут вона така з натяком.
Проте є, тому я й акцентую увагу на цій дрібничці. І ще декілька слів про листову розеточку. Вона дуже величезна, розлога, такий собі літачок конкретний, масивна і, як бачите, без сплешу. Коренева, яка мені дуже-дуже сподобалась, неймовірна. Зараз я вам показую стан її саме тоді, коли я придбала свого бігліпчика. Корінці були неактивні, проте їх так багато, та ще й погляньте, які вони м'ясисті. Субстрат кора з кокосовими чіпсами, ближче до дна горшечка кокосовий торф. Торфяну скляночку з горшечка я не діставала, вона там так щільно оповита корінчиками, тому й досі там залишилась. Якось доволі неочікувано у квітні у Луцьку випав сніг, і я відзняла ось це коротесеньке відео на згадку. Білосніжний бігліпчик неймовірно виглядає навіть на білому фоні. Він доволі повільно, пафосно відкривав кожну квіточку, утворюючи каскад. Із цих двох нерозкритих бутонів він ось цього правого верхнього, на жаль, відсушив. І я вважаю, що це навіть не його провина, а моя, тому що я його підлила мінеральними добривами. А він попросту не оцінив мій експеримент. Зараз ви бачите повний розквіт неймовірно красивезного бігліпа білосніжного під назвою "Кришталева вода 1288". Ще раз акцентую вашу увагу, що квіточка здоровезна 12 см. І щоб винести цього красеня на двір для відеозйомки, я доклала чимало зусиль, повірте. Але ж я так старалась.
Ось такий він, красивезний білосніжний бігліп. Якщо хтось переглядав це відео і він вам запав в душу, зичу, як завжди, обов'язково його придбати та поповнити свою українську орхоколекцію. Продовжуємо триматись зі всіх сил. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! А ми ж з вами тримаємося вперед до нашої перемоги! І всім дякую, як завжди, від всієї своєї душі.